Що для нас важливо збереження університету. Тому що я як ректор є фактично наймана людина. Мене обрали на 7 років. Я був ректором 6,5 років, і я би не хотів, щоб я був причетний до ліквідації Ужгородського національного університету. Він мене зрозумів. Друге, я сказав, що не маючи ніяких претензій на майбутню владу в новоутвореному університеті, я би хотів, і це теж бажання колективу університету, щоб ректором оновленого університету був обов'язково професор УжНУ. Він сказав, що це цілком слушно, і він це питання підніме. Після того ми зібрали проректорів, деканів, профспілку і прийняли відповідне звернення до президента України, до прем'єр-міністра України, до міністра освіти, науки, молоді та спорту України і до міністра з надзвичайних ситуацій, депутату Закарпатської обласної ради. Мова йде про Балогу. Так? Значить, це було прийнято рішення одностайно. Так? Значить, вчора я електронкою скинув це звернення всюди, а сьогодні вже значить, паперові бумаги цих звернень із підписами отримали всі, кому ми їх направляли. Вчора Віктор Іванович Балога в телефонній розмові зі мною сказав, що я прошу вашого дозволу, щоб ще до конференції трудового колективу, бо я сказав, що ми збираємося наступного дня, тобто сьогодні на 3 годину, я би хотів від вашого імені, від колективу підняти це питання на засіданні Кабінету міністрів. Засідання Кабінету міністрів відбулося сьогодні, воно закінчилося 40 хвилин тому. Шановні колеги, я вам хочу зараз сказати таке. З ініціативи Віктора Івановича внесено зміни до розпорядження Кабінету міністрів, і протягом тижня адміністрація президента України видасть нове розпорядження. Воно буде полягати в наступному. Перше. Закарпатський державний університет, Мукачівський державний університет і Інститут культури приєднуються до Ужгородського національного університету. Другий пункт. Студенти вище названих вищих навчальних закладів після процесу, значить, це буде трошки довгий процес, значить, приєднання до нас, вони вважаються студентами Ужгородського національного університету. Такі два пункти.
Шановні колеги, я готував дуже великий виступ, і я би зараз міг багато говорити, як цей процес тривав, як він до цього дійшов. Але ми з цього маємо зробити певні висновки. Значить, фактично розпорядження Кабінету міністрів приймалося без рішення Закарпатської обласної ради. Раз. По-друге, керівництво області не порадилося із колективом Ужгородського національного університету, який є найбільший. Я не хочу зараз зачитувати звернення, про яке ви вже всі читали, і, наскільки мені відомо, вже до 1000 підписів зібрано по окремих факультетах під тим зверненням. Але має бути прозорий процес. Це робиться у цивілізованому світі, що викликаються ректори вузів, їм ставиться, значить, конкретне питання, як ви відноситеся до об'єднання, чи приєднання, чи укрупнення, називайте як хочете. Після того ми, ректори, збираємо такий колектив, кожен ректор, і люди висловлюються. Після того вносяться пропозиції, а після того створюється комісія, і це питання обов'язково проходить через Закарпатську обласну раду, і тоді приймається рішення. Так? Так що, шановні друзі, хто сьогодні мав виступити, той і виступить. Ми нічого міняти не будемо і рішення ми приймемо. Але я хочу привітати всіх вас з перемогою, що завдяки спільним зусиллям і студентів, і викладачів вдалося зберегти Ужгородський національний університет. І я зараз можу впевнено сказати, що в жовтні ми будемо відзначати чергову річницю нашого університету. Я вам дякую.